Подивіться просто, який красень. Як сонце грає на крилах, як блищить фарба якісна китайська, двохслойна ґрунт, емаль, лак, все як положено. І то в нас БАМ Скаут 50 по знижці від компанії Скаут до кінця цього місяця 100%, а може і далі буде знижка йти на цей трактор. Просто якщо ви шукали 50-ку таку, то можете закривати свої інтернети, закривати свої OLX, нахер просто сворачувати ту богодільню. Не шукайте собі проблем, не шукайте напасть на мошенника. Ми продаємо нові трактора, бачите? Які поставили трьохточку. Ну, різне можна казати, поняли? То якщо заказувати мошенників, то може таке бути, що ви замовили такого, а вам привезли такого. <laughs> Поняли? І то в лучшому випадку, якщо щось ще привезли. Вот. А покупайте сертифіковану техніку Скаут з двохрічною гарантією, з повним пакетом документів під ключ, доставкою додому на посилених, дійсно не на словах, мостах. Я просто показую на передньому мостові, такому грубому, не з 24, на перевіреному моторі КМ 495 БТ, один з самих ліпших моторів китайських. 45-х, ну фактично 45-х, не знаю, 50 кажуть тут, є там ще накручено трохи той мотор. Компресор стоїть. Вот, і тонна 800 власна вага. Коротше, пацани, так скажу, тяжелее цього трактора тільки Соліс буде вже. Ну а Соліс ви всі бачили, скільки стоїть. То можна купити два таких за ціну Соліса. Вот. Фактично здорова 50-ка, радіус 28, передній 20, оновлена версія. Зараз дійсно йде дуже крута знижка на трактори 50 кінських сил Скаут. От, від самого поставщика. Тобто офіційна знижка, вам буде нова техніка самого останнього випуску в ідеальному стані. Ну тільки зі зборки в пленці, ті, тут ще навіть, знаєте, пахне свіжою краскою, коли до нього підходиш. Вот. Офіційно все як має бути під ключ. Новесенька, новесенька, файна техніка. Вот, по дуже хорошій ціні. То у нас перший, він вже зібрався, вже поїде на відгрузку. З такими крюками 50-ка скаут, з такими крюками, з потужною навіскою. От, як варіант ще, якщо розглядаєте щось поменше, то, будь ласка, от вам 24-ка скаут. 254 модель реверсна. Ось о.
Бачите, 24 рік ще, все нове. 24 реверс. А ну тут, який пише, тут теж 24, я в цьому впевнений можу. Тут даже, бачите, свіжіша ще поставка. Ще свіжіша поставка. Вот, 24-очка така, 254 ТУ моделька. Рівна теж підлога, хіба тут резинового коврику нема. Бокова куліса, реверсна коробка передач, посилене навісне. Посилене воно тим, що йде трьох точка, ця їх циліндри йдуть. Зовнішні циліндри, а воно і тисне вниз і трошки більше піднімає. Ну, трошки більше кілограмів, чесно, на 100. Тут принципової різниці нема. Якщо дійсно вже циліндри йдуть інші, там потужніші, то, понятно, в полтиннику. Тут уже, ну, і по самому навісному видно, що воно предназначене на більшу нагрузку, на більше навантаження. Ну, то стандартна 24. Колія 1,25 м, мотор КМ 385 БТ, коробка йде реверс на 8 на 8 передач, широка резина 11,2 і 7,5 дюйма, відповідно, задній і передній ряд. Тракторець іде 4х4 з принудительною блокировкою міжосьового диференціалу. Де воно тут показує? Ось блокировка йде. З підключенням примусовим переднього моста. Вот. І получається ось така управління гідравліки, що у вас є. Зараз я покажу десь дугорозподільник. А, ось розподільник іде, бачите? У вас є на гідравліку один іде підйом, опускання просто, і два йде з плаваючим режимом. Тобто у вас один з плаваючим, понятно, на циліндрах, то виведено, і один з плаваючим є ще вільний на одній гідропарі, одній з них. І одна йде, вроді синя, йде обично, без плаваючого. Да, ось воно відрізняється, бачите, є плаваючий. Тут тільки на підйом, на опускання. Отут є плаваючий. От, один, два з плаваючим, один такий. То так само реалізовано воно і в 50 сильному тракторі. Так само реалізована та навісна система. Бачите, теж таке саме йде устройство. Вот. Трактори дуже сучасні, приборна панель. Вот, бачимо, як тут все зроблено. Електронно комбініроване. Ну, коротше, по них питань мінімум, по скауті питань, гарантія працює. Хлопці приїжджають, якщо треба обслужити трактор по гарантії, то сервіс приїжджає скаутський. Вон мені пан Андрій Не буду. Ну, коротше, пан Андрій, мене якщо дивиться, от, зі дирекції компанії Скаут, от, завжди каже, що я не кажу нічого в відео про те, що Скаут, вони працюють. От, і я вам то підтверджу, що вони дійсно, більш скажу, вони їбашать як коні. Поняли? З нинішніми часами їздять до людей, приїжджають, обслужують техніку. Понятно, що то не за день, не за два. Якщо у вас трактор зламався і щось там, ну, сталося, ну, якась технічна та проблема, що ви не можете самі там поміняти, якщо там якийсь там насос чи таке просте, вот, що ви можете самі устранити, то до вас приїдуть. Ну, то може бути, ну, робочий регламент на протязі 2 тижнів вам мають вже повністю все зробити, устранити і привести техніку назад. Ну, по факту, то може бути не завжди <laughs> так виходить, то я думаю, ви розумієте, з яких причин. Не буду казати, щоб не було тут всяких дискусій до лівих на цю тему. Ну, тим не менш, що ви не лишитесь трактором сам на сам, вам і зроблять, і все, якщо вам горить, то вам можуть там пришвидшити цей процес, нічого вам там треба вже в роботу пускати вплоть до подмінного трактора, тому та гарантія не бумажка, просто яка, знаєте, пишуть раніше бумажка, щоб витереть какашку. О, ні, тут гарантія дійсно працює, як і сервіс карта, так і сервіс Скаут. Я, в принципі, всі зараз сервіси працюють у нас. От, но я хочу наголосити, от саме конкретно зараз балакаємо за Скаут, то в хлопців все схвачено. По запчастях, по комплектуючих, по обладнанню. Якщо у вас зі скаутом проблема, давайте тако, більше, менше вати катати. Якщо у вас зі скаутом проблема, ви можете мені дзвонити по номеру телефону. Я, якщо ви навіть не в нас купляв, я вам допоможу вирішити це питання. Допоможу вирішити це питання і владнати його. Вот, якщо там щось про вас чи забули, чи якась є вещь. Тому, хлопці, замовляйте, не зволікайте, замовляйте скаути в нас на мінітрактор Україна. Наголошую, на 50-очку знижка іде. Знижка на 50-ку до кінця місяця. Чекаю вже на ваші дзвінки. Ну, 50-ка толкова. На жаль, ну нічого зараз нема круче, чим скаут 50-ка. Без кабін я маю на увазі. Нічого нема більш крутого. О, все. Всім подякував, всім гарного дня, мирного неба над головою. І до нових зустрічей! Ху! Я не розумію, чого, якого хрена, вибачте мене, конечно, якого хрена ви зараз вже не дзвоните, номер телефону внизу ж є. Хто це все, бляха, продасть? Ну, мужики, ну серйозно. Ну дивіться, що происходить. Бляха.
Там нема куди то все ставити, там склади забиті, кое-як паркуються. Нема де притулити, як то кажуть, того трактора. Дивіться, які в нас є хороші варіанти. Ми на все скинемо ціну, мужики, будь ласка, давайте. Ну, війдіть в наше положення, поділіться цим відео і допоможіть нам швидше розпродати ту техніку. Якщо у вас є хтось, хто хоче купити трактора собі, от, якщо хто є, хто хоче купити трактора, знає, там знайомий, кум, брат, сват, хлопці, радьте, радьте, радьте наші трактора. Вот, я розумію, що Китай, вот, китайські трактори не саме надійні трактори, але, як то кажуть, зараз такі часи, як то кажуть, гроші не пахнуть, тому, ну, з $50 откату з любого <laughs> трактора дає. Фу, ні, ну, я дійсно є китайські, які такі не дуже. Є китайчики, які файні. О, наприклад, а самі ті сінтайчики даже більш-менш нормальні, кентаври, ну, хороші, вони будуть працювати. Донфенги, ДТЗ, Ловоли будуть працювати техніка. І ціна, знову ж таки, в нас ціни від 3, ні, від 2600 даже за повноцінний тракторець. Но не з мотоблочною коробкою, дійсно за повноцінний тракторець трьохточковий. От, буде привід ременний. Якщо безременний привід, ціна буде 4000, саме дешевий. Якщо буде передньопривідний ременний, ціна буде 300, взагалі халява така, що я сам в шоці був, коли це узнав. Якщо тракторець буде передньопривідний без ремнів, то від 5000, там вже будуть хороші варіанти з переднім редукторним мостом, трьохциліндровий, з гідропідсилювачем і все. І дивіться, які у нас є 254 скаут, краси. 504 скаут, теж краси. Ціну скинемо на все, поняв? Все розпродаємо. Такі 50-очки взагалі солідно. Дивіться, які в них лакокрасочне, якісне. Ніде нічого там, ні царапин, ні нічого, все супер. Рівний пол. Ось, то тут просто трактор божественний. Божественний. Тому звертайтесь, хлопці. Техніки є дуже багато. Звертайтесь.